8 листопада у Сумах стартував навчальний інтенсив «Розбудова та спроможність». Цю ініціативу розробили для жінок Сумщини, Харківщини та Чернігівщини в межах соціально-гуманітарного проєкту «Створення міжрегіонального хабу підтримки жіночих ініціатив для допомоги незахищеним верствам населення в північно-східних областях України». Тетяна Колесникова приїхала до Сум з Харкова, коли її район постраждав від обстрілів російської армії.
Представляю громадську організацію «Ленка Пенка». Наша організація допомагає людям, які самотні по життю, незважаючи на те, є навколо них люди чи немає. Бізнес-ідею маємо, хочемо відкрити кав'ярню «Філософію», щоб допомагати людям. Ну, я взагалі вчителька і люблю вчитися. Я ще є тренеркою Центру гендерної культури, а на цьому тренінгу будуть розібрані питання гендерної рівності.
Анна Голубченко приїхала на тренінг з Охтирки. Про захід дізналася з соцмереж.
Я сама дуже займаю активну позицію по життю, є членом громадської організації і для себе весь час шукаю якісь можливості для розвитку. І для мене саме тема жіночого бізнесу, гендерно зумовленого насильства є дуже близькою та цікавою. Тому саме коли я побачила перелік тем, які будуть на тренінгу, я ознайомилася та вирішила зареєструватися. Я надаю освітні послуги, так, я проводжу тренінги, заняття для діток і ще також я фотограф.
Освітні тренінги покликані підтримати тих, хто хоче навчитися перетворювати свої ідеї у проєкти, писати грантові заявки, залучати фінансування на реалізацію своїх ідей для громади, шукати партнерів, розповіла координаторка проєкту з міста Рівне Олена Хмельник.
Ми створюємо в даному проєкті в Чернігівській, Сумській та Харківській областях три хаби і саме підтримуємо малі громади для того, щоб саме населення в малих громадах мало більше можливостей, більше спроможності і мало можливість для такої соціалізації, інтеграції, відбудови країни. Даний проект реалізовує три громадські організації в такому стратегічному партнерстві. Це є громадська організація «Джерело надії Україна», яка знаходиться територіально з Вінниці, громадська організація «Агенція сталого розвитку міста», міста Рівне, і благодійна організація «Благодійний фонд «Хайтек», це місто Суми. Ми троє партнерів об'єдналися і працюємо, власне, на реагування гуманітарних викликів. І наш проект підтримує Гуманітарний фонд для України, в рамках якого ми, власне, і реалізовуємо наші задуми.
Моя місія і чому я сьогодні тут, це допомогти нашим жінкам самореалізуватись і допомогти нашим громадам створити економічно активних мешканців в особі жінок. Сьогодні запрошені жінки з Сумської області. Є з міста Охтирка, Тростянець, Лебедин, Буринь, місто Суми. Тут присутні різні жінки, є і ті жінки, які і підприємці, є жінки і громадських організацій, є і благодійні фонди.
Цикл тренінгів у Сумах триватиме до 13 листопада, а повний цикл навчального інтенсиву «Розбудова і спроможність», за словами координаторів, відбуватиметься впродовж 2023-2024 років. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.